Салат з обіду. Йду на вечерю. Я знаю, вам такий контент подобається. Тому, хто їсть, приємного апетиту. Зараз подивимось, що нам дадуть на вечір. Смачного!
Дякую. У вас что-то есть? Нет? Можно?
Сьогодні гарний день. Всім привіт. Вчора, сьогодні тепло так. Класно. Вчора далеко ходили на прогулянку. 8 кілометрів нагуляли. Назад поверталися, вже темно було, дощ почався, гроза, блискавка, ну страшно було. Думали, нам уже там гайки, і автобусів вже не було. То нас підвіз добрий ірландець. Дуже велика йому подяка за це, тому що, ну, дійсно було стрьомно. А хто це тут залишив колесом? Дивіться, від велосипеда вже деталі валяються. Тю. Хочу подивитися. <clears throat> Ого, скільки зайнятих пралок. А, ні, в принципі, місце є. Хочеться попрати сьогодні. Тут є тут така книжечка, як у нас була, де записується, чи нема? Я не бачу. Ну, це, напевне, черга, чи що це? Скільки тут вільних машинок? Один, два, три.
Три вільних. А це там якась сіль. Це, напевно, не працює. Так, а сушара, ця не працює. Оця, напевне, працює. Я навіть не знаю, а це ці всі, що тут зараз перуться, це ж вони зараз будуть сушитися. Напевне, я прийду пізніше. Не хочу ж займати чиєсь місце. Таке. Можу і завтра, в принципі, занести в пральну. Нормально. Ой, добре. Сьогодні так добре. Супер. Захотілося зразу вийти після вечері. Малі ось якусь тарзанку зробили десь <laughs> на мотузку. Ох, тут вони насвинячили. Не знаю, їм ніхто за це нічого не каже. Щось вони тут гралися. Ну, тут дітей дуже багато, я не знаю, як вони тут. Чи прибирають потім за собою, чи ні. Це ще що за споруда така, он туди трос металевий натяг. А, це стовп. Це розтяжка на стовп. І там також така сама триножка. Так, а чого я сюди підійшла? Тут такий куточок гарний зелений. Але ж тут цвинтар. Не знаю, чи кудись хочеться піти. Наче щоб щось нове показати. Але що ж, нового вже і нічого нема. Цікаве таке рішення, оце пральна кімнатка, пральний вагончик зроблений. Класно, і випари не йдуть в приміщення. Ну, тут багато ще ж машинок, сушарок. Ніхто не дихає оцим повітрям із прального порошку. Тут завжди йдеш, тут такий вітер прямо здуває. Ось веломашинки. Ще все добре, запитували, як справи. Все нормально. Знімаю не щодня, стараюся щодня відео заливати. Дякую, до речі, за зворотній зв'язок, що ви кажете, що вам подобається. Ось, просто що я не знімала відео, було таке, що за один день 4, а випускаю щодня. Ну, тобто, є в мене іноді Так сказати, запас відео, щоб випускати щодня. Тому що багато хто каже, що не можу дочекатися. <laughs> Я ніколи б не подумала, що люди почнуть так активно дивитися і ще й казати, що у вас такий канал, що залипаєш на нього. Тобто дивишся і хочеться знов дивитися. Не знаю, я нічого, ніяких ні сценаріїв, нічого не пишу. Просто показую, як воно є. Можливо, через те, що я не знаю, максимально правдиво все розповідаю і показую. Нічого не вигадую. Якось чесно сама з собою і так само з глядачами. Можливо, це чіпляє, я не знаю. Ну, в будь-якому випадку мені приємно це читати. Є коментарі, які неприємно читати, звичайно. Ну, з тієї невеликої кількості людей писали різну гидоту. Ну, але не без того. Завжди воно є так. Завжди є люди добрі і завжди є люди погані. Що, переквітувала наша гортензія тут чи ні? Чи така красивенна? У нас вдома також такі є. Батьки мають, вирощують. Дивіться. Ой, яка гарна. Тут уже й нема ніяких квітів. Цікава рослина також. А там, до речі, все слива з темним листям. Чи що це таке? З червоним. Ото, може, слива пісарді, ото червона. У нас вдома також така є. Схоже, схоже. Цікаво, чи в неї сливочки є. Листя схоже на сливу. Вона дуже гарна. Який день сьогодні гарний, як хмарки гуляють по небу. Взагалі супер. Вон ворони, що знайшли, їдять он активно. Цікаво, чи цей камінець він з землі росте, чи це його привезли. Ось бачите, який здоровий. Тому що тут багато каміння, які виступають прямо з ґрунту. Кам'яний острів. Все нормально в цьому сенсі. О, дивіться, скільки ворон. Зараз знов буду йти, чи зможу спуститися тут. Зараз як впаду, може ще зашпоркнуся. Обійдемо, напевно, з вами. Опа! Територію. Замок наш. Наш. <laughs> Поки що наш. <clears throat> Яке тут красиве, тихе місце, взагалі супер. Навіть, якщо чесно, не очікувала, що перевезуть, ну, в подібне місце. Але це ще може змінитися дуже легко, так що, в принципі, все логічно. Зрозуміло, що все тимчасово в нашому житті. Треба рухатись далі до чогось, готуватися і робити все для того, щоб життя якось налагоджувалося. Як тут у нас красиво. Піду зараз через бесідку, але бесідку. Там сидить якийсь мужчина, то я поки на паузу поставлю. О, постригли це дерево. Тут я думала, що гніздо пташки, але, напевне, нема. Там листя таке було, і туди оцей дикий голуб залазив. Мені здалося, що це там воно живе. Але, напевне, ще ні. До речі, тут такий газон м'який. Багато конюшини. Дуже люблю, до речі, конюшину. Ну, в газоні. Там маленька травичка. Та всі знають, що таке конюшина. Хто не знає, то це клевер. <clears throat> Коротше, я тут босяком ходила. Тепленько було, як сьогодні, в принципі. Колись в дитинстві дуже багато часу проводила на траві, ми бігали босяка. Дуже корисно, кажуть. І для того, щоб промасажувати ніжки. І плюс, кажуть, для енергетики, що йде якась розрядка енергетична в землю, і воно дуже корисно. Так, я не знаю, про що сьогодні відео. Напевне, про те, що запитували, як справи, я відповіла на це запитання. Заварила собі чаю, залишила в кімнаті вистигати. Зараз піду його, напевно, вип'ю. І розряджується батарея, я якось не помітила, коли виходила. Так що сьогодні коротенький відосик, вибачайте. І, ну, бачите, різні в мене на каналі є. І по півгодини, і по 40 хвилин, і по 20, і по 15. Як буває, ну, складеться, так і роблю. Малі бігають. А тут дітям взагалі супер. Тут місце, я вже не раз казала, що для дітей тут просто рай. Я рада за наших українських дітей, які змогли зараз собі продовжити дитинство не під обстрілами, а якось більш спокійно пожити.